Ви вже знаєте, як обирати сік і воду за етикеткою. Але програма «Життя без обману» вже не раз вам доводила, що не кожній етикетці в Україні можна довіряти. Тому ми провели глобальне дослідження води і соків. Як завжди, у мене для вас дві новини. І одна дуже хороша. Уся вода 8 торгових марок, які ми перевіряли, відповідає нормам Санпіну.
На дослідження було надано 8 торгових марок води, із них 2 оброблених і решта – це природні мінеральні води. Вся досліджувана вода відповідає фізіологічним потребам людини, допустимі до споживання щодня.
Всі результати ви можете подивитися на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1 і консультуйтеся зі своїм лікарем, підходить вона вам чи ні. А ось із соками ситуація значно гірша. Ми перевіряли соки на три головних компоненти. Це на кількість гнилих фруктів у соках, на розведення їх водою, а також на небезпечний компонент – оксиметилфурфурол.
Оксиметилфурфурол – це вже та речовина, яку треба при виробництві соків обмежувати, тобто вона вже є ризиком для здоров'я людини. Якщо цю сок буде пити дитина, то ви ж прекрасно розумієте, що це ризик для життя здоров'я людини.
Гнилих фруктів у соках ми не виявили, розбавлених водою соків ми теж не виявили.
На сьогодні концентрати соків, з яких виготовляють уже відновлені соки, використовують доброякісні плоди.
Без гнилі.
Да, без гнилі.
З усім залишком у нас все в нормі.
Все в нормі.
Але всю картину зіпсувала одна торгова марка, яка майже вдвічі перевищила кількість небезпечного оксиметилфурфуролу.
Яблучний сік «Чумак» дуже великий вміст оксиметилфурфуролу. При нормі не більше 20, 53.
53.
Тобто він не повинен бути на полицях магазину.
Чому так відбулося?
Чому так відбулося, треба спитати у виробника, яка сировина, що у нього пішло у виробництво, для якої температури нагрівався цей сок.
Це саме вина виробника, не супермаркету.
Ні, звісно.
А ще гірша ситуація з гранатовими соками. Ми їх перевіряли просто на вміст гранатового соку.
Перевіряли просто на вміст антоціанів. Чи є в цих соках природні антоціани гранатового соку?
І зараз ви просто будете шоковані. З 5 зразків гранатового соку жодної краплини гранату ми не знайшли аж у 4 торгових марок. Ось ці 4 торгові марки, де немає жодної краплини гранатового соку.
Не містять маленької навіть кількості природних антоціанів гранату. Тобто вони виготовлені взагалі без використання гранатів.
Що робити? До кого звертатися?
Ну, треба звертатися в першу чергу в торгівельну мережу, яка на сьогодні також є оператором ринку харчових продуктів і несе відповідальність за те, згідно чинного в Україні законодавства, що вона реалізує на своїх полицях. Яким чином такий 100-процентний фальсифікат попадає в торгівельну мережу?
І лише в однієї торгової марки ми виявили гранатовий сік у гранатовому соці.
Єдиний сік, який містить в своєму складі природні антоціани, це Sandora.
Ми розкрили вам правду, але вибір все одно лишається за вами.